Саме тому,
Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Саме тому, третє, що ми будемо разом робити, і ми ще раз вас трьох звертаємось і просимо, разом не піддавайтесь ні на які провокації, тільки в єдиному нашому українському пориві до свободи. Третє, що ми будемо робити, це масові протестні акції по всій Україні. Вони повинні відчути нашу силу. Вони повинні побачити, що ми єдині і що ми рішучі. Ми разом проїдемо по всій Україні для того, щоб Україна побачила, що є єдність опозиції, є єдність громадянського суспільства, є єдність великого українського проєвропейського народу. І щоб Україна знала, новий президент, новий парламент і новий проєвропейський уряд підпише цю угоду, і ми будемо в Європі. Слава Україні!
Просимо до слова.